Що робити з ПДВ при переході спрощеної системи на 2%? З 1 серпня 2023 року вступає в дію закон № 3219, який автоматично відновлює права та обов'язки платника ПДВ. Розглянемо декілька питань щодо особливостей визначення податкових зобов'язань та податкового кредиту з ПДВ. Після відновлення реєстрації платником ПДВ протягом якого терміну необхідно зареєструвати в ЄРПН податкові накладні, які були складені та не зареєстровані до переходу на спрощену систему 2%? Протягом 60 календарних днів з дня відновлення реєстрації платником ПДВ. Чи необхідно визнавати податкові зобов'язання за товарами, необоротними активами, які були придбані, виготовлені, ввезені на митну територію України з ПДВ до початку використання спрощеної системи на 2% та використані, реалізовані в період застосування спрощеної системи на 2%? Так, необхідно скласти та зареєструвати зведену податкову накладну відповідно до пункту 198.5 статті 198 ПК протягом серпня, вересня, жовтня 2023 року, але не пізніше 31 жовтня 2023 року. Зведена податкова накладна може бути складена будь-якою датою, що припадає на звітні періоди серпень, вересень, жовтень 2023 року, але не пізніше 31 жовтня 2023 року. Як визначається база оподаткування при нарахуванні таких податкових зобов'язань з ПДВ? Базою оподаткування для нарахування податкових зобов'язань є за товарами, придбаними на митній території України, вартість їх придбання. За товарами, ввезеними на митну територію України, митна вартість таких товарів відповідно до митної декларації. За необоротними активами балансова вартість, що склалася станом на перше число місяця, в якому вони були використані або реалізовані. Які суми кредиту ПДВ, сплачені за товари, придбані в період використання спрощеної системи 2%, може включити платник після відновлення реєстрації платником ПДВ до свого податкового кредиту? Тільки суми ПДВ, сплачені при ввезенні товарів на митну територію України. Останній звітний податковий період для формування податкового кредиту за такими товарами є жовтень 2023 року. Причому, якщо такі товари були реалізовані, використані під час перебування на спрощеній системі 2%, необхідно нарахувати податкові зобов'язання відповідно до пункту 198.5 ПКУ у тому ж звітному періоді, у якому платником включено до податкового кредиту суми ПДВ, сплачені при ввезенні таких товарів на митну територію України. Підписуйтесь на Кайрос-К та дізнавайтесь лише актуальні новини.